Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії Ріелтор три ді вітає вас. Ми в провінції Valencia, містечко Gandia. І зараз на п'ятому поверсі, в будинку, де немає ліфту, таке спорт життя. Але, але квартира дев'яносто п'ять метрів квадратних за, увага, сімдесят дев'ять тисяч. Таких цін зараз все менше і менше на ринку. Ми майже, ну не майже в центрі, ми недалеко центру. Ліворуч від мене центр, праворуч буде виїзд. Це балкон. Квартира має дві кімнати, велику об'єднану кухню, вітальню і один санвузол. Пішли, буду показувати. Отож, ми знаходимося у вітальні. Вітальня велика, вона об'єднана з е, кухнею. І звертаю відразу увагу, що тут все пофарбовано аматорськи. Тобто, в принципі, задумка дизайну непоганий, але його треба, ну правда, довести до ладу. Знаєте, тут ото для себе я от тяп-ляп зроблено, але м, це довести до ладу, то небагато роботи вже залишиться. Це велика вітальня. Далі, ось тут за мною знаходиться кухня. Кухня, яка, бачите, об'єднана, це столова зона. Відразу вхідна зона, і е, ви заходите, потрапляєте, тут немає окремого коридору, все воно об'єднано. За моєю спиною знаходиться санвузол. Санвузол теж, е, він, зараз прийдете всередину і побачите, що тут стіни мають дефекти, тобто їх треба вирівнювати, бо вони їх не рівняли, їх просто пофарбували, можливо, десь там ото заштукатурили, пофарбували, але особливо не заморачувалися. Бачите, видно такі дефекти невеликі, е, стеля така навісна, е, тут раковина прикольна, унітаз замінювати не треба, але якщо заглянемо всередину душової кабіни, то ви зрозумієте, що маю на увазі. Бачите, воно все таке покарьожене, тобто це треба почухати і красиво потім доробити. Але місця тут достатньо багато, немаленький, не маленький санвузол. Пішли, покажу вам далі спальні кімнати. У нас їх тут, нагадую, дві. Ось це велика спальна кімната. Тут знаходиться двоспальне ліжко, достатньо місця, достатньо простору, є ще шафа. Ну, я би, наприклад, цю шафу викинула і купила б собі отак повністю на всю стінку здоровецьку в Ікеї чи в інших мебльованих магазинах шафу. Місця, повірте, достатньо буде. Ця кімната має вихід на балкон. Балкони і всі вікна тут замінені на пластикові. Тобто це не, не старий формат металевих дверей і вікон. Це щодо кімнати цієї першої. Зараз покажу вам ще кімнату, ще одну спальну кімнату. Але перед цим Покажу, що видно за вікном. За вікном у нас патіо. Патіо, але таке, що, в принципі, сусіди не зможуть до вас сюди заглядати. Але власники ось так повісили таку штуку, яка закриває. І тут зразу по сусідству у нас ще одна кімната. Вона менша, вона маленька. Наразі тут стоїть одне спальне ліжечко і, ну, як це назвати? Шафа, шафа, дизайнерська шафа, тому що вона незвичайна. Ви можете її відкривати якось так, зверху вниз, так, і, і в сторону, розумієте? Це така собі шафа-трансформер. Але до того, що тут є, знову ж таки, де розігнатися. Тут можна або замінити собі фасади, зробити так, або оце все винести і ліжко двоспальне поставити е, сюди, на цю сторону. Якби це вже все залежить від вашої фантазії. Стіни, знову ж таки, кажу, вони любительські. Треба просто зробити, як це, зашпаклювати, почухати, пофарбувати, і буде все класно, бо вони таке, таке. Але стан квартири, якщо на це звертати увагу, захочеш – живи, да? А з часом можна зробити ремонти. Друзі, це кухня. Кухня, а, достатньо вона велика, в тому плані, бо вона об'єднана з гостьовою, да? Сама робоча зона достатньо, до, ну, якби нормально. Маємо електроплиту, це не газова плита, електроплита. А, все, все компактно, все зроблено, але знову ж таки, ну, ці стіни, їх по-любому треба буде з часом, знаючи наш смак, я впевнена, що вам захочеться їх е, трішечки підмайструвати. І це тепер такий невеликий хозблок. Сюди винесена пральна машина, сюди винесений е, бойлер. Тобто ви тут можете зберігати всі такі тряпочки, газові балони, бачите, ну, для того, щоб не займало місце в кімнаті. Нагадую, таких цін стає все менше і менше, тому не зволікайте. Зараз покажу вам ще під'їзд і як ззовні виглядає будинок. Друзі, це ось так виглядає під'їзд нашого, нашої квартири, яку тільки що дивилися.